КЛАВДІЯ ПІНЄЙРО. Соус Карина. Перша субота кожного місяця була священною, тож вона готувала свої вишукані страви. Прийдуть її діти Марсела й Томас, які давно вже живуть окремо. Зупиняється біля полиці з консерваціями, хоче зготувати смачнющий соус, найкращий із тих, що вона вміє. Хоча то незмінний соус такого дня. Готує не бозна як, але знає, зготувати доброї заправи будь-яка страва стане смачнішою. За 24 роки шлюбу по зав'язку нагодувала всіх хіба за трьома переписами, що чергувалися. 24 роки. Печеричний соус до м'яса, соус цибулі порею до риби і томатний соус Карина до пасти. Привласнила собі переписи старої кулінарної книги і нарекла його своїм іменем – Карина. Невинне шахрайство. До помідорів додавала дрібненько покраєні овочі – моркву, цибулю порей, каперси. Вже нарізала їх зранечку, за цим і заскочив її на кухні Артуро. Як і що першої суботи кожного місяця прийдуть їхні діти – Марсела й Томас, які давно вже живуть окремо. Після кількох суперечок установили вони таке правило – перша субота місяця – день священний. Тому й здивувалася вона, коли Артуро повідомив, що йде. Наскільки важливим не був би для нього той учин, нічого б не трапилось, піди він по обіді. Карина бере дві бляшанки томатів і кладе у візок, де вже лежать баночка каперсів, дві пляшки улюбленого Артурового червоного вина та два пакунки равіолі. Дивиться на ті бляшанки, одну знов бере до рук і, ретельно оглянувши, ставить на місце, позаяк заважила маленьку вм'ятину. Бере іншу. Навіщо платити за м'яту бляшанку, якщо за неї правлять стільки ж, як за неушкоджену? Згадує одвічну Артурову примівку: тільки не купи кота замість зайця. Бідолашний Артуро. І йде до кас, стає до черги, де найменше чоловіків. Чоловічі закупи кепські, гадає собі, понабирають всього, а потім на касі крутять носом. То щось забудуть, то щось не зважать. А Артуро ніколи не їздив на закупи. Вона й не вимагала. Взагалі за 24 роки шлюбу нічого від нього не вимагала. Він також. До цього тижня. Хоча то й зовсім не було вимогою. Вимагають якихось змін чи поступок. Він же просто довів до відома. Не просив нічого. Попросив би вже на Бога.
Жінка, що стоїть перед нею, починає викладати на стрічку свої покупки. Карина дивиться на годинник. Попри те, що згаяла кавалок часу на миття кухні, все вона встигає. Діти не прийдуть раніше другої. Вона сказала Артурові: «А дітям я що скажу?» «Я сам їм все поясню», – відказав той. «Потім». Так, звичайно, Артуро містер потім. Однак спочатку їй доведеться дивитися їм в очі, повідомляючи, що батька на щомісячному суботньому обіді не буде. Намагалися переконати його піти після трапези, але він сказав ні. Сказав, що валіза вже зібрана. Але добило не це. Не зібрана валіза, не звістка про відсутність на обіді. Її приголомшило, але вона трималася купи. Його чекають, додав він. Інша жінка. Але і не це добило. Завжди є інша жінка. Карині раптом захотілося знати, що. Її не цікавило ані хто, ані чому, ані як. Що? Себто що? Перепитав Артуро. Карина пояснила. Що саме змусило тебе шукати іншої жінки і йти геть? Він говорив загальними фразами про час, що спливає, про кохання, що видихлося, про буденщину, яка усе зводить на пси. Однак вона наполягала. Що? Не дасть йому піти, заки не знатиме конкретної причини. Зрештою, він сказав їй, чому йде від неї. Твій запах, ти тхнеш. Вона відчула, як у її тіло увігналася сокира. Тхне у тебе з рота, тхне твоя шкіра, твоє волосся. Це зізнання й обітнуло нитку, що зв'язувала двох людей, не даючи перейти від бажання до вчинку. Відчувши у своєму тілі сокиру, Карині зажадалося, щоби й чоловіка не минула сокира. А ніж, яким оце вона нарізала овочі, досі тримала в руці. Карина платить за покупки, кладе пакунки до візка і їде на парковку. Не потрапить пригадати, де лишила авто. Метається на всі боки. До неї підходить охоронець. Вам допомогти? Не переймайтеся, і з багатьма таке трапляється. Але як їй не перейматися? Вона мусить поспішати додому, доготувати соус, сказати дітям, що батько з ними не обідатиме. Їй не хочеться допомоги цього чоловіка. Той просить у неї ключі, майже вихоплює з рук. Водить з боку у бік, заки нарешті не озивається сигналізація, тоді замовкає, і вони бачать, як за кілька метрів блимають фари. Карина дякує і хоче вже йти, однак охоронець не відстає, сам штовхає її візок. Поки вони йдуть, Карина помічає цівку крови, що чуріє з багажника. Артурової крови.
Зиркає на охоронця. Той, здається, нічого ще не помічає. Я допоможу вам запакувати. Карина розуміє, заперечувати намарно. Тільки не в багажник, на заднє сидіння, будь ласка, каже вона і ховає ногою маленьку пляму на асфальті, де падали крапельки крови. Чоловік ковзає поглядом донизу. Що ви зробили, пані? Вона от-от ладна зізнатися, чи штовхнути на нього візка і чкурнути геть, чи прохромити його ножем, яким зарізала Артуро і якого прихопила у сумочці. Але раптом охоронець посміхається і додає: «Здається, ви були дуже неуважною зранку», вказуючи на Каринині ноги. Тільки тепер вона зауважує, що взула один коричневий черевик, а інший чорний. Соус Карина. КЛАВДІЯ ПІНЄЙРО.